Прийшла сьогодні взяти участь в даному забігі до дня Д Ш В, оскільки мій чоловік був мужнім десантником. Честь і слава всім!
п'ять кілометрів спільно з воїнами з Д Ш В, з вісімдесятки легендарної, захисниками і захисницями. Величезне дякую їм за захист рідної батьківщини. Такі забіги дають здоров'я і натхнення в нашій єдності до перемоги.
Не просто провели час, а також змогли допомогти. Згенерували фінансовий ресурс більше трьохсот тисяч гривень, що дасть змогу придбати два третіх мавіки з тепловізійним обладнанням. Тому, я думаю, ці, ці проекти і ці заходи, які мають вже характер системності, вони вкрай важливі.
Я після травми, серйозного поранення хотів би себе випробувати на такі дистанції, як мій організм відреагує. І це завжди круто, такі змагання, які організатори організовують для допомоги Збройним силам в нашій бригаді. І чим більше буде таких заходів, тим більше про нашу бригаду будуть знати.
Я дружина полеглого десантника вісімдесятої О Д Ш Б Р Олександра Спринчана на псевдо Грізлі. Сьогодні я біжу в пам'ять про нього і сьогодні я біжу в підтримку його бригади. Я думаю, великою складовою якої він являвся і великий внесок для якої він залишив.
На бігових протезах це перша моя дистанція на п'ять кілометрів. І я задоволений своїм результатом.
Це мій перший марафон. Та, е, бігли ми з Яремою е, відстань в районі два з половиною кілометри, повний круг. От, е, почуваю себе добре.
Емоції зашкалюють просто. Люди надзвичайно привітні, надзвичайно емоційні. Вони молодці, що прийшли підтримати наші Збройні сили, нашу вісімдесятку. Я е, пишаюся цими людьми, я пишаюся своїми побратимами, які так само долучилися до бігу.